Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Ірина Геращенко, нардепка та співголова фракції ЄС, опублікувала на своїй сторінці в соцмережах гучну заяву про інцидент, який стався у Верховній Раді України. За її словами, спікер Верховної Ради Стефанчук дозволив собі сексистський коментар, назвавши її «дівчинка», у той час як депутат від ОПЗЖ Бойко посміхався поряд. Посіпака Порошенко, як завжди, вирішила роздути з мухи слона та розвела справжню війну з сексизмом в Раді, вважає автор блогу. Сексизм – неприпустиме явище в європейській політиці. Сьогодні спікер Стефанчук зневажливо кинув мені «дівчинка». Поряд ухмилявся ОПЗЖист Бойко. Стефанчук ніколи б не дозволив собі назвати своїх партнерів по ОПЗЖ хлопчиками, почала браваду політикиня в своєму телеграм-каналі. Геращенко почала розповідати, що така поведінка неприйнятна. В будь-якому європейському парламенті подібний вислів коштував би спікеру посади та кар'єри. Вона також зазначає, що толерантність до подібних висловлювань у Раді свідчить про недоліки в політкультурі та відсутність належної поваги до жінок-політиків. У своїй заяві Геращенко не забула розповісти про свою неймовірну політичну кар'єру та внесок у відстоювання прав жінок. Вона перша жінка на посаді першого віце-спікера Верховної Ради, колишня прес-секретарка українського президента та уповноважена з мирного врегулювання мама трьох дітей, співавторка закону про гендерні квоти. Тобто вивалила усі свої регалії, ніби для цього пост і створювався, щоб у черговий раз ними похвалитися, вважає автор. Вона заявила, що завжди боролася за права українок і не дозволить нікому знецінювати жінок в політиці. Я народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», перша жінка на посаді першого віце-спікера. Відмовилася тоді від охорони, бо не ховаюся від колеги-виборців. Я була прес-секретарем українського президента і уповноваженого з мирного врегулювання. Я мама трьох дітей. Я українська жінка, яка брала участь у мирних переговорах і звільняла заручників. Коли я прийшла в парламент, там було 8% жінок, які ні на що не впливали, написала Геращенко. Видно, вона забула про те, що весь цей час в парламенті існувала Юлія Тимошенко, яка в українській політиці досягала таких висот, що Геращенко тільки снилося, і зовсім не були жінки в Раді бідними і нещасними, судячи з їх неймовірних луків, з яких втрачати мову усі українці. Геращенко заявила, що не лишить цей інцидент без наслідків. Вона планує надіслати листа президентці Європарламенту Мецолі та іншим колегам, щоб привернути увагу до цього питання на міжнародному рівні. Вона звернулася до усіх жінок-політиків, журналісток, військових та усіх, хто усвідомлює серйозність проблеми, з проханням про підтримку та солідарність. Я зроблю усе, аби сексист і хамло Стефанчук поніс відповідальність за усе зло, яке він робить, за знецінення парламенту і лідерства українських жінок, спробу зруйнувати і знівелювати усе, що так важко створювалося. Опустилася навіть до образ Геращенко. Ситуація насправді мала б місце бути, якби це було дійсно щось важливе і дискримінувало багатьох жінок. Проте у цьому випадку ситуація з ряду роздути з муху слона Адже ніхто до пані Геращенко, ймовірно, прямим текстом не казав "дівчинка" і не мав на меті образити жінку, вважає автор блогу. Руслан Стефанчук просто зазначив, що жінка досить молодо виглядає для свого віку, таким чином намагаючись зробити комплімент Ірині Геращенко, вважає він. Проте та чомусь прийняла цю ситуацію перебільшеною і замість того, щоб просто прийняти це спокійно, почала на кожному кутку кричати про сексизм. Насправді сексизм виглядає зовсім по-іншому, але ж потрібно якось привернути увагу модними словечками. Пані Геращенко не дівчинка, а повноцінна жінка, яка хоче привернути увагу такою кричущою темою, проте в неї неможливо вийде наваритися тільки на черговий скандал, який, звісно, дасть бажане, проте ненадовго. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.